Вітаю, розкажіть, будь ласка, ваші враження про матч? <кій> Цікава гра, цікавий суперник, вже дорослі гравці в цій команді і тренер з великим опитом роботи. Попали спочатку в трудну ситуацію, але щастя з неї вийшли, програвали до ноль, забили два м'ячі. І на перерву йшли з рахунком 2-1. В другому таймі хотілося, щоб ми розуміли, що команда суперника грає в меншості, і для того, щоб заспокоїтися, треба було забивати мінімум один м'яч. Контролювали гру, створювали моменти, але які не не, не змогли реалізувати. Ну і наприкінці сталося то що сталося. Допустили помилки в захисті, і суперник заробив один метровий удар, який реалізував. Дякую за коментар. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваші враження про матч з дебютантом? Ну, я не задав бим Олександрію дебютантом, мені дуже хороша команда, збалансована команда. Ви знаєте, що в Олександрії поставили все на дуже високому рівні. Тому я думаю, що гра, ну скажем так, вийшла хорошою бойовою. Дві команди намагалися створити свої моменти, які були, скажем так, запропоновані тренерським складом на установках. І я вважаю, що якщо брати рахунок, то він десь закономірний. Хоча ми його в меншості, але ми йому вірили, вірили і до кінця не працювали. І, скажімо так, ну мабуть, футбольний бог нас нагородив за те. Дякую за коментар.